Це дівчинка, теличечка, їй двоє суток. Пух- Пуглива, боязка. Іди сюди.
Ми з цим трудом вивчили всіх трьох дітей. Вони всі троє мали вище образування. Я розказую це для тих людей, хто хоче содержати. Як на дворі було десять градусів морозу, вони всі стояли по сарайчиках. Якщо мороз великий, то буквально в десять-одинадцять годин піднімається сонце.